Ну, в основному <clears throat> десь їздили ми один раз були тільки на акції е, на тому, в радгоспі, під Радехом, там, коли була висилка людей, то позабирали в людей худобу, людей на збір пункт в Радехів і там тримали. Ну, то ми, той кочовий провідник дав команду: збирай людей, ідіть позабирайте ті корови назад. Ну, а ми поїхали вночі, ті корови забрали, була охорона, ми охорону держали під вартою, зробили всю роботу, відійшли. Ну, а пізніше послідні відпустив охорону і пішли з коровами. Корови віддали тим людям, котрих мали вивозити, котрі ще поховалися, не вивезли їх, то всіх не вивозили. Ну, а решта передали в УПА, магазинували м'ясо для УПА. То ми такі роботи робили, заготовляли продукти для УПА, так, одежу шили, то вся наша робота була.